Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі цікаві речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікаво, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал. І так виходить, що я зараз повернулась в окупований Маріуполь. Це свідчить з того, ну, якщо довіряти заявам диктатора Путіна, які він оголошував вчора на своїй прямій лінії, то саме так і відбувається. Я та багато тисячі інших маріупольців мали би знаходитись зараз в окупованому Маріуполі. Бо диктатор Путін вважає і публічно про це заявляє, що вже більше 300 тисяч людей повернулися у місто.
Большая еще одна тема в этом регионе – это жилье. И очень много обращений и звонков поступило из Мариуполя от тех, кто рассчитывал получить жилье в качестве компенсации, но пока не смог сделать. Вот приведу несколько из них. Нужна помощь Мариуполю в строительстве компенсационного жилья. Сколько нам еще сменить съемного? Это СМС пришла с таким текстом. Потом, дома построили еще весной, но заселение до сих пор не началось. Об этом пишет Алексей Цыганков. Вот одно из обращений. Их, на самом деле, тоже достаточное количество, вот только то, что мы отобрали.
Да. Ну, Мариуполю мы уделяем много внимания, и это заслуженно. Это большой город. До начала боевых действий там проживало официально где-то 430 тысяч человек. Местные руководители говорят, что это <clears throat> на самом деле не так, что проживало и больше, 470 тысяч. А может быть, там где-то 3 с лишним тысяч домов многоквартирных. Я там был, все это я знаю. И коллеги из правительства докладывают регулярно. Примерно 1700 домов восстановлено. Но не все еще введены. Документы на 500 с лишним домов сейчас еще оформляются, но они уже есть. Что там происходит? Вот что. Там восстанавливаются дома и строятся заново. Там, где дома не подлежат восстановлению, на этом месте местные власти, тоже дома приняли решение снести и передать эти участки для застройки застройщикам. И там возникает коммерческое жилье, которое можно получить по ипотеке под 2%, потому что ипотека 2% сохраняется на новых территориях. Кстати говоря, там такой на самом деле в известной степени бум происходит строительный. И в тот же Мариуполь вернулся уже, по нашим оценкам, как минимум 300 тысяч человек.
И количество населения быстрым темпом продолжает расти.
Бреше він декілька разів протягом однієї хвилини. По-перше, коли він каже, скільки людей мешкало в Маріуполі до початку повномасштабного російського вторгнення. Він каже про 430 тисяч і називає слово, і каже слово «офіційно». Офіційно те, що закріплено в Вікіпедії, це 480 тисяч мешканців. Місцева влада наголошувала, що таких людей насправді в Маріуполі більше. Путін каже, що місцева влада казала про 470 тисяч. Насправді ні. Маріупольська влада казала, що завдяки переселенцям із окупованих територій Донеччини реальних мешканців Маріуполі більше 500 тисяч станом на початок повномасштабного вторгнення. Ось такі цифри. Далі Путін продовжує брехати про 300 тисяч. Взагалі з цією цифрою, скільки ж людей повернулося в окупований Маріуполь, дуже багато маніпуляцій останнім часом. Спочатку маріупольська місцева влада вирішила от таким перебільшенням тих, хто повернувся, реально повернувся, пригорнути увагу української влади до невиплат компенсацій таким людям за втрачене майно, яке залишилося на окупованих територіях або було там зруйноване і пошкоджене. Потім цю тезу підхопили деякі народні депутати і понісся хайп. Російська пропаганда використала цю інформацію в своїх корисних целях, не для того, щоб привернути увагу до проблем маріупольців та мешканців інших окупованих міст, які були позбавлені права жити в своїх домівках. А вони використали це для того, щоб сказати публічно, що ой же ж, яка українська влада погана, як вона нічого не робить для людей, і тому люди обирають Росію і повертаються в окуповані території. Насправді це не відповідає дійсності, бо люди дійсно вимушені повертатися для того, щоб врятувати своє майно. І це в першу чергу, бо російські окупанти поставили вимогу протягом 2 місяців після того, як вони знайдуть квартиру або будинок, власник яких знаходиться за межами окупації, вимагають від них протягом цього періоду обов'язково з'явитися особисто у якісь там чиновничі кабінети окупантів для того, щоб засвідчити, що це квартира або будинок їхній. Якщо цього не відбувається, квартира автоматично переходить у стан безхозного майна, ну а потім експропріація і передача тим, кому важливіше, да, більш потрібніше таке житло. От завдяки цьому люди і їдуть в окупацію в першу чергу. Звісно, що хтось повертається і через те, що не змог знайти роботу, Переважно таку роботу, яка б давала можливість людям сплачувати високі орендні плати за житло на підконтрольних Україні територіях. Проте кількість таких людей невелика, і переважно це літні люди, люди старшого віку, яким взагалі важко знайти роботу в теперішніх умовах. Тож казати про те, що люди масово повертаються в окупацію, неможливо. Це просто не відповідає дійсності. Східна правозахисна група разом з Інститутом стратегічних досліджень і безпеки, покажу вам зараз, зробила велике дослідження. Вчора я була на цій презентації, вони порахували, що протягом 24-го року в окупації побувало, відвідало окуповані території Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Херсонщини разом трошки більше 22 тисяч осіб. Це точно не 300 тисяч маріупольців, які, за словами диктатора Путіна, немов би повернулися. Ну і трошки арифметики. В Маріуполі, якщо вірити тим даним, які зазначені у Вікіпедії, до початку повномасштабного вторгнення мешкало близько 480 тисяч людей. Близько 100 тисяч вбила Російська Федерація, тобто залишається умовно 380 тисяч людей. З цих 380 тисяч, як мінімум 60 тисяч мешкають у Києві, а разом з Київською областю це більше 100 тисяч населення. Тож, хто повернувся в Маріуполь? Виходить, що я. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і запобігайте поширенню путінської дезінформації.